Нещодавно у Берліні Луцька міська рада уклала кредитну, грантову та гарантійну угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Це передбачає отримання ДКП «Луцьктепло» коштів у розмірі 15,7 мільйонів євро.
З цих коштів орієнтовно 4,2 мільйони євро – це грант, тобто це безповоротна фінансова допомога для нашої громади. Все решта – це кредит і мільйон євро – це співфінансування нашої громади. Загальний термін окупності проекту становить сьогодні, скажімо так, прогнозований 6,8 років. Але в умовах постійного здорожчання енергоносіїв ми розуміємо, що цей термін може скоротитися.
Таке фінансування дозволить замінити зношені тепломережі, побудувати твердопаливну котельню, встановити теплові насоси та облаштувати сучасну інтелектуальну систему моніторингу та дистанційного управління «СКАДА».
Будівництво твердопаливної котельні потужної, яка дозволить нам скоротити споживання газу, бути більш незалежними від споживання газу і економити кошти, тому що сьогодні ми прораховували саме ця частина, ця складова проекту, вона буде, строк окупності буде близько 4 років, ця твердопаливна котельня. Решта – це заміна мереж. На превеликий жаль, абсолютна більшість мереж теплових в нас в місті – це є радянські мережі, не попередньо ізольовані труби, які знаходяться в поганому стані, для того, щоб ми могли стабільно давати послугу з теплопостачання, для того, щоб не було при пуску опалювального сезону, при проходженні опалювального сезону численних поривів, для того, щоб ми мали менше тепловтрат, тому що зношені старі труби мають великі тепловтрати. Зараз ця кількість більше 20 кілометрів мереж, які ми замінимо за ці кошти, ми знизимо в них втрати теплоносія на понад 30%.